Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Однією з тем навколо зустрічі Путіна із Трампом, яку активно обговорювали соцмережі, став зріст російського диктатора. На всіх відео він не набагато нижче за Трампа. Зауважимо, що офіційний зріст Трампа 190 сантиметрів, Путіна ж 170. Хоча на багатьох світлинах Путін нижче навіть за Медведєва, чий зріст 163 сантиметри. Тож ті, хто дивилися трансляцію зустрічі, припустили, Путіну створили якусь спеціальну конструкцію на кшталт екзоскелету від колін під брюками, щоб він поряд із Трампом не був іще менш солідним. Про це свідчить і дивна хода диктатора. Інколи може здатися, що він ходить ніби навшпиньки. Про те, що на зустрічі з різними політиками Путін одягає спеціально створене для нього взуття на платформі, яке додає до його зросту 10-12 сантиметрів, відомо вже давно. Журналістам вдалося відзняти неофіційну розмову Трампа і Путіна у коридорі на базі Елмендорф Річардсон, яка на день перетворилася на місце шоу для російського диктатора. На відзнятих кадрах добре видно, як кремлівського диктатора підкидає під час розмови, підкошує коліна, а ще хитає у різні боки. Користувачі соцмереж припускають, що ще б трохи і Путін пішов би у танок перед американським президентом. Після кулуарної розмови Путін відправився туди, звідки й прилетів. І от у Кремлі вже похизувалися ось таким відео. Просто зараз ви бачите, як російський борт з головним терористом світу супроводжують до Валдаю американські винищувачі F-22. Це унікальна машина. Таких літаків немає на озброєнні жодної країни. СКРЕГОТІВ зубами від розчарування. Експерт із мови тіла, клінічний та судовий психолог зі США доктор Джон Пол Гаррісон проаналізував зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна.
He was just giving a prepared speech. You didn't really see much actual emotion from him. He's just speaking and
На думку фахівця, президент США поводився геть не так, як на зустрічах з іншими світовими лідерами, а досить тепло та приязно, хоча все ще намагався невербально конкурувати з Путіним у лідерстві. Зокрема, сиділи з розставленими ногами та складеними руками. При цьому експерт помітив, що американському президенту було складно слухати до кінця Путіна і приховати до кінця свого розчарування зустріччю Трамп таки не зміг.
So they were both sitting there doing positions of power. It didn't seem like they were conflicting with each other in that way, but they both were actively doing hand signs and sitting in positions that they were basically telling everybody in the room that we're in charge right now.
Тобто обидва демонстрували пози сили. Це не виглядало як конфлікт, але кожен із них своїм тілом показував «я тут головний».
That's where things got very interesting to me. So with President Putin, he was just giving a prepared speech.
Путін просто зачитував підготовлену промову без особливих емоцій, як і очікується в такій ситуації, а от Трамп був іншим.
You didn't really see much actual emotion from him. He's just speaking and orating like anybody would in a situation like that.
З того, що я бачив, він виглядав розчарованим, енергії в нього було менше, ніж зазвичай.
President Trump, however, was a little bit different. He seemed, based on what I could see, he seemed frustrated.
Мені здалося, що він був засмучений, він скреготів зубами.
His energy was down. He seemed, in my opinion, disappointed.
Іноді він так робить, коли сердиться або дратується.
He would do his teeth like that.
Тож, на мою думку, все пройшло не так, як йому хотілося, принаймні з огляду на його мову тіла.
Sometimes he does that when he gets frustrated or angry. So I don't think that it went exactly as he wanted based on his body.
І повернемось ще раз до теми сьогоднішнього дня – зустрічі в Анкориджі. Тільки-но Трамп і Путін поручкалися на летовищі військової бази, соцмережі вибухнули мемами за мотивами саміту на Алясці. Почну з того, що особисто мені запам'яталося. Який же крінж! Так користувачі соцмереж охрестили кадр, як американські солдати у формі на колінах стелять червону доріжку Путіну. Автор підписав: «Америка great again? Америка велика знову?» Донька Кіта Келлога закликала покарати тих, хто змусив військових США це робити. Виділили і обличчя Путіна, коли він щось намагався відповісти журналісту. Твоє обличчя, коли за довгий час побачив когось, окрім співробітників ФСБ. Сильний кадр карикатура, як червона краватка Трампа переходить у червону доріжку до диктатора, в якого руки у крові. Ну і правдиве іронічне відео бачите зараз. Росіяни повертаються з Аляски з унітазами і технікою. Може, тому журналістів селили на стадіоні і на розкладушках, аби меблі не поцупили. Ну, це таке. А ще Володимира Путіна, який із задоволеним виглядом визирає з кадилака американського президента, користувачі порівнювали із Голумом, потворною і одержимою істотою з фільму «Володар персня». Вигадали ще один дотепний підпис на путінську гримасу під час викрику на протокольній зустрічі, мовляв, це він кричить «Гойда», як на пропагандистських концертах. Або волає від жаху, як герой картини Мунка «Крик». А ось таке фото диктатора підписали як «Твоє обличчя, коли вийшов з ізоляції, опинився серед людей». Є і зображення порожньої зали, підготовленої до зустрічі у форматі 3 на 3. Вмонтували туди фото очільника Миколаївщини Віталія Кіма. Цей портрет на початку війни набрав шаленої популярності, заспокоївши українців під час наступу росіян на півдні. Ще один колаж із Трампом, Путіним та мемною лисичкою, теж із кімнати перемов. Не лишився поза увагою мережевих жартівників очільник ГУР Кирило Буданов. Його зобразили водієм трампівського кадилака. Жартують і над головним російським дипломатом Сергієм Лавровим, який приїхав на Аляску у футболці з написом «СССР». Перша і остання літери напису сховалися під курткою росіянина, і до СС українські користувачі дописали «Галичина». СС Галичина. Каже, досяг принципових домовленостей із Путіним, за якими має відбутися обмін територіями між Україною і Росією. І сподівається, що Україна не відмовиться від такої угоди. Це слова Дональда Трампа одразу після короткого 15-хвилинного брифінгу одному лояльному журналісту з Fox News на Алясці. У цій розмові Трамп кілька разів наголосив, Україна має прийняти ці домовленості, Зеленський має погодитись. Але про які саме домовленості йдеться, що здатні викликати проблему у їхньому ставленні Україною, Трамп не уточнив. Президент США лише оцінив можливість укладання угоди як 50 на 50.
Дональд Трамп виключив негайне припинення вогню між Україною та Росією і заявив, що зосередитися потрібно на мирній угоді. Про це написав у своїй соцмережі Truth Social. Цитую: «Було одностайно вирішено, що найкращий спосіб закінчити жахливу війну між Росією та Україною – це укласти пряму мирну угоду, яка покладе край війні, а не просто угоду про припинення вогню, що найчастіше не витримує перевірки часом», сказав президент США. Крім того, сьогодні Трамп подзвонив президенту України Володимиру Зеленському. Розмова спочатку була тет-а-тет, а вже потім долучилися європейські лідери. Трамп запросив Зеленського до Вашингтона. За попередніми даними, зустріч відбудеться вже у понеділок. Зеленський розповів, що під час дзвінка обговорили позитивні сигнали від американської сторони щодо участі в гарантуванні безпеки Україні. За його словами, важливо, аби задля надійного гарантування безпеки разом зі США на всіх етапах були залучені європейці. Після розмови з Трампом Київ додатково скоординував позиції з європейськими лідерами. Погодились, треба досягти реального миру, який буде тривалим, а не стане ще однією паузою між російськими вторгненнями. Звільнити українських полонених військових і цивільних та повернути викрадених Росією дітей. Також зі спільною заявою сьогодні виступили лідери європейських країн. За заявою, Україна сама буде ухвалювати рішення на своїй території і повинна мати непорушні гарантії безпеки, аби ефективно захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. Під такими словами підписались президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президенти Франції та Фінляндії, прем'єри Великої Британії, Італії та Польщі, канцлер Німеччини та президент Європейської ради. Вони вітають заяву Трампа про те, що Сполучені Штати готові надати гарантії безпеки Україні. Коаліція охочих також наголошує, не має бути жодних обмежень на Збройні сили України чи на її співпрацю з третіми країнами. Також Росія не може мати права вето проти шляху України до ЄС та НАТО. Європейські країни готові співпрацювати із президентом Трампом та президентом Зеленським над проведенням тристороннього саміту за підтримки Європи. Історична ніч, до якої була прикута увага світу, минула без досягнення домовленостей по Україні і без нових санкцій для Росії. Пішла зустріч Трампа і Путіна одразу не за планом і завершилась набагато швидше, ніж планували. А запланований урочистий обід скасували. Переговори тривали близько 3 годин. Брифінг перед журналістами тривав 15 хвилин. На запитання часу пресі не відвели, хоча вони були і досить гострі, на кшталт «Коли ви припините вбивати мирних українців?». Але ці запитання залишилися без відповіді. Путін робив вигляд, що не чує запитань, або ж вдавав, що не розуміє англійської мови. Що йому у цей момент казав Трамп, невідомо. Давайте згадаємо, як все відбувалось. Ольга Кошеленко, наша спеціальна кореспондентка у США, розібрала усю зустріч по хвилинам.
Прекрасно зрежисоване шоу на летовищі військової бази Елмендорф Річардсон починалося із великим пафосом. Борт президента Сполучених Штатів прилетів першим, але Трамп деякий час не виходив із літака, щоб синхронізуватися із Путіним. Вони одночасно спустилися трапами, привіталися, широко усміхаючись, і, потиснувши руки, разом пройшли червоним хідником до подіуму для фотографування. Телевізійну картинку прикрашали чотири винищувачі F-22 обабіч, а в небі пронеслися бомбардувальники Бі-2. Запитання, які вигукували американські журналісти, президенти не почули або зробили вигляд, що не почули.
Пане Путін, ви недооцінили Україну? Президенте Путін, ви припините вбивати цивільних?
І хоч Путіна на летовищі очікував його лімузин «Аурус», Трамп запропонував підвезти. Разом на задньому сидінні звіра, так називають лімузин президента Сполучених Штатів, усміхаючись і розмовляючи, президенти вирушили на переговори у форматі 3 на 3. З американського боку у кімнаті, окрім президента, були присутні державний секретар Рубіо і спецпредставник Віткофф. З російського – міністр закордонних справ Лавров і помічник Путіна Ушаков. Німа сцена повторилася, хоча журналісти із вільних країн відчайдушно вигукували свої запитання, Трамп і Путін мовчки позували для фото та відео. Далі майже 3 години за зачиненими дверима кореспондентів тим часом достроково запросили до зали прес-конференцій з підготовленими двома трибунами для виступів президентів. Відтак стало зрозуміло, програму зустрічі скоротили. Обід і переговори у розширеному форматі не відбудуться. Але ще залишалася надія почути відповіді на запитання на прес-конференції. Втім, саме вона стала найбільшим розчаруванням. Президенти обмежилися короткими заявами, не конфліктними, але й позбавленими реальних результатів. Трамп заявив, що було досягнуто якогось прогресу, Путін, що він налаштований на закінчення війни, але, цитую, після усунення першопричин конфлікту. Ситуація з запитаннями була та сама, журналісти вигукували, президенти ігнорували усі спроби.
Я не раз говорил, что для России события на Украине связаны с фундаментальными угрозами нашей национальной безопасности.
Я вже неодноразово говорив, що для Росії події в Україні пов'язані з фундаментальними загрозами нашій національній безпеці.
Более того, мы всегда считали и считаем украинский народ, я говорил об этом неоднократно, братским, как это ни странно прозвучит в сегодняшних условиях.
Більше того, ми завжди вважали і вважаємо український народ, і я неодноразово це казав, братнім, яким би дивним це не здавалося в нинішніх умовах.
У нас одни корни, и все происходящее для нас – это трагедия и тяжелая боль.
У нас спільне коріння, і все, що відбувається, це трагедія і великий біль для нас.
Поэтому наша страна искренне заинтересована в том, чтобы положить этому конец.
Тому наша країна щиро зацікавлена в тому, щоб покласти цьому край.
Убежден также, что с Аляской связано. Но при этом мы убеждены, что чтобы украинское урегулирование носило устойчивый и долгосрочный характер, должны быть устранены все первопричины кризиса, о которых говорили неоднократно.
Але водночас ми переконані, що для того, щоб українське врегулювання було стійким і довготривалим, необхідно усунути всі першопричини кризи, про які неодноразово говорилося, врахувати всі законні інтереси Росії та відновити справедливий баланс у сфері безпеки в Європі та в усьому світі.
Обеспечен учет всех законных озабоченностей России, восстановлен справедливый баланс в сфере безопасности в Европе и в мире в целом. Я согласен с президентом Трампом, он сегодня говорил об этом, что, безусловно, должна быть обеспечена и безопасность.
Я згоден з президентом Трампом, він сьогодні про це говорив, що, звісно, і безпека України також має бути гарантована.
We had a very productive meeting. There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones that we haven't quite gotten there, but we've made some headway.
Я вважаю, що ми провели дуже продуктивну зустріч. Було багато-багато пунктів, за якими ми досягли згоди. Більшість із них. Є кілька ключових моментів, по яких ми ще не домовилися остаточно, але певний прогрес є.
So there's no deal until there's a deal.
Тобто жодної угоди немає, поки немає остаточної угоди.
I will call up NATO in a little while. I will call up the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting.
Я зателефоную до НАТО незабаром, подзвоню кільком людям, яких вважаю за потрібне, і, звісно, зателефоную президенту Зеленському, щоб розповісти йому про сьогоднішню зустріч.
It's ultimately up to them.
У підсумку це залежить від них.
They have to agree with what.
Насамкінець Трамп анонсував наступну зустріч без конкретики, а потім докинув наступного разу в Москві. На що Трамп відповів, мовляв, ідея цікава. Після цього обидва президенти поспішили на аеродром. Їхні літаки із невеликою різницею у часі вирушили кожен до своєї столиці. З Анкориджа, Аляски, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Трамп не досягнув нічого за підсумками саміту із Путіним. Таку оцінку по завершенню зустрічі американського президента із російським диктатором озвучив екс-радник Трампа з нацбезпеки Джон Болтон. За його словами, ці перемовини стали для очільника Кремля кроком до виходу із міжнародної ізоляції. Болтон також зазначив, що Путін уникнув санкцій та припинення вогню, чого хотів домогтися Трамп. Тож російський диктатор досяг більшості того, чого хотів. У той час, як Трамп досяг дуже мало, підсумував Болтон. А от сенатор-демократ Річард Блюменталь назвав цю зустріч порожньою балаканиною і розкритикував Трампа за його дії щодо Путіна під час зустрічі на Алясці. Блюменталь також нагадав, що Путін – це військовий злочинець, і люди в Україні гинуть і вмирають, тому що Путін продовжує їх бомбити. Контакт Трампа і Путіна обговорюють і на перших шпальтах світових медіа з червоною доріжкою і теплими словами, але без жодних домовленостей. Так про саміт пише Вашингтон Пост. Після майже трьохгодинних перемовин американський президент і очільник Кремля вийшли на сцену, не маючи що сказати, наголошують західні журналісти. Тріумфом Путіна називає зустріч на Алясці видання «Політіко». Військового злочинця зустріли на американській землі як друга, а не як очільника держави-ізгоя, яка вторглася на територію суверенної країни, йдеться у матеріалі. Західні медіа відзначають, що Путін покинув Анкоридж, не взявши на себе жодних зобов'язань про перемир'я. І попри теплий прийом, Трампу не вдалося добитися припинення вогню. Водночас нібито існує попередня домовленість про припинення вогню в повітрі до тристоронньої зустрічі Трампа, Зеленського та Путіна. От про таке пише журналіст The Economist Олівер Керрол в соцмережі X із посиланням на власні джерела. Але цю інформацію вже заперечив радник Володимира Зеленського Дмитро Литвин. Під постом журналіста він написав коментар, що, мовляв, поки що українська сторона про таке нічого не чула.
Трамп може почати тиснути на Зеленського, щоб той пішов на територіальні поступки заради підписання мирної угоди. Про це із посиланням на європейських чиновників пише Bloomberg. Тим паче, що президент США дійсно після зустрічі з очільником Кремля згадав про угоду, якої вони начебто досягли з Путіним, і яку має прийняти українська сторона і погодитись на неї має Зеленський. Санкції проти Москви Трамп поки запроваджувати не планує, бо, як каже, чудово порозумівся з Путіним і відкладає це питання на 2-3 тижні. Під час так званого саміту Трампа із містером Пу російському диктатору передали особистого листа. Його, за джерелами Reuters у Білому домі, написала перша леді США Меланія Трамп. Там згадала про викрадених українських дітей. Трамп особисто передав очільнику Кремля лист від своєї дружини під час їхніх перемовин. Детальний зміст поки не розголошують.
The parents who lost beautiful young souls.
Примітно, що ордер на арешт Міжнародного кримінального суду Владіміру Путіну видали якраз через незаконну депортацію українських дітей.